Всіх радий вітати, друзі, і підписників, і гостей мого каналу. Подивіться, яка краса навкруг. Ми з дружиною йдемо по гриби, як завжди. Що, що нам ще робити? І перший грибок хотів вам показати, то знахідки, сподіваюсь, будуть. Бо ми вже ось тільки прибули, а вже знайшли. Дивіться, хто це. Так, знаєте, що це? А це трутовик сірчано-жовтий. Це їстівний гриб, правда, він ще дуже-дуже молодесенький. Ось він тут в мохові росте, ми йому відкриємо, трошки сонечка дамо. Але він дуже смачний, його називають по смаку схожий на куряче м'ясо. Ну що ж, перший гриб є. Впереді у нас цікава подорож. Сідайте позручніше, ми вирушаємо. Так, друзі, зверніть увагу, ще неділька і земляничка почне вже повністю спіть. А може і раніше, треба не прозівати. Спробую не прозівати цей момент. Тут ось уже... Ха, є, друзі, є, нам щастить. Нам щастить, дивіться. Дивіться, буренька, як каже мій брат, уже можна їсти. Капець, як нам повезло. Вона вже червоніє. Може вже десь є і червона, де більше сонця попада. Тож, ну везе так везе. А вон там, дивіться, мух якийсь жирний полосатий повзе. Це може його клубни... земляничина, то він і нервує. Ну що ж, діло буде, думаю. Тут ось цвіте, а там уже червона. В цьому махнатому-махнатому мохі, друзі, дуже пахне грибами, але я не знаю, чи то від мене, <laughs> але я не знаходжу грибів поки що. А може вони дуже майстерно маскуються. Внизу шумить дуже річечка, не знаю, чи буде вам добре чути чи ні, але я знайшов першого грибочка. Не знаю, чи вам помішає річка почути мій перший грибочок. Здається, це ентилома, антилома садова. Але я в них не дуже розбираюсь, друзі, тож не буду на сто відсотків стверджувати, що це саме вона. Пишіть, якщо хто знає, я, звісно, загуглю, перепровірю. Грибочок, в принципі, вигляд має досить приємний, а запах, а запах просто шикарний. Друзі, запах, ну, ну настоящого справжнього грибочка. Я його візьму. Дивіться, яка гірська стежина веде мене аж туди, туди далеко. Не одне, одного і дружину. Передавай привіт. Вам привіт, якщо ви не почули. Пошуки, пошуки продовжуються, друзі. Друзі, мене не перестають дивувати деякі приколи лісу. Ось росте собі дерево, ялинка, да? І он дивіться, щось, коротше, потовщення, блін, <laughs> і далі гілка пішла. Хто знає, навіщо дерево робить такі приколи, я їх і раніше зустрічав. Потім, може, те потовщення відпаде і буде нове дерево рости, це якийсь метод розмноження вегетативний якийсь, не знаю. Напишіть, хто знає, цікаво.
Так, пошуки продовжуються. Ми не покладаємо рук, але нам ще он туди дертися. І це ще не кінець гори. Гора дуже, дуже висока, але є одне хороше, но є така досить е, видна, чітка доріжка, і вона не крута, вона по схилу йде плавненько, ми дужаємо. Подивіться, якого незвично чорного кольору цей слимак. Розмір такий вражаючий, теж сантиметрів десять в довжину. Фух, зовсім трохи. Там он десь далі <laughs> должна бути вершина лишилася. Ми з дружиною піднялися. Ой, там аж от, от десь от, кудись оттуда, вже не видно откуда. Фух, якщо немає екшена, то його десь треба брати. Ми побачили в камні отакий ось отвір, якусь печеру вдалі. Ну, зараз я буду лізти, заглядати у чужі хатки. Сподіваюся, що там не ведмідь і не вовк. Кстати, цікаво, в горах вовки водяться. Ведмеді, я знаю, водяться. Це їхня... Все окей там. А от про вовків не знаю. Ну, от лисиці ж я одіб'юсь, да? От ховраха якогось, хто живе, може жити. Ну, коротше, не переживайте за мене. Ніхто там не живе, це просто, це просто розлам такий. І все. Кинемо око на красоти. Виясняється сонечко трошечки. Птички. Ну, як ми любимо все. Так, друзі, знайшли відбитки, відбитки. Ось дивіться, ведмежа лапа, бачите? Раз, ось сліди, когті, там все, ну, все як положено. Е, це тоді, коли лава текла, ведмідь біг по лаві, а оце ось бігла за ним маленька кішечка бігла, бачите, теж маленька лапа. А це трошки більша кішечка. Ну, коротше, ви поняли. Тут звір'я в лаві померло просто тьма. Фух, друзі, а хто-небудь знає, бувають безкінечні гори, блін, <laughs> в яких немає кінця. Ти йдеш, йдеш, а вершина ніяк не настає. Якщо буває, то, то в мене оце, оце саме вона. А якщо не буває, то, друзі, це перша в світі виключення, безвершинна гора. <laughs> Ми не можемо знайти її вершину. Ми вже битий, е, биту годину піднімаємося на невисочку, на, на невисоку, як ми думали, гірку нескладну. І не можемо дійти до вершини. Камні все більшають, дорога складнішає, ноги, що з ногами, стираються, <laughs> а ми, а ми ніяк не дійдемо до вершини, але ми йдемо. Так, друзі, знайшов ось таке дерево. Я гадаю, друзі, треба дятлу сказати, що вже досить, коротше, що досить ці дупла робить, бо це вже багато <laughs> многоквартирний дом виходить, а не дупло для одної птички.
Знайшли ось такий кусочок пейзажу, друзі, подивіться, яка краса. Отам он бачимо урвище, край урвища. Виглядав все дуже суперово. Зараз я піду на те урвище, подивлюся, що там цікавенького. Шкода, камера не може передати угол а, цього урвища, яка глибина, але оце тут вже пішло метрів багато. Ось дивіться, дерево на, на моєму зрості де стоїть і дерево. Коротше, урвище є. Гора красива є, не дякуйте. Так, знахідки нам періодично знаходяться, друзі, але. Ой, травинка. Але я не знаю, що це за грибочки. Дивіться, і ось родинкою ростуть. Друзі, дивіться, знайшли ось такий класний з дружиною струмочок, тече ні, ні звідки і невідомо куди. Ну таке. І там он, коротше, дивіться хто. Жабкин син. Ой, дивіться, який гарний. Друзі, на верхівці цієї гори, там плоска вона така, тут водойма є. Ви, да, це серйозно, я не жартую. Є власна водойма. Ви тільки подивіться на це. Це крутяк взагалі. Я, я навіть упевнений, що тут риба водиться, блін. Дивіться, то лілії, лотоса чи як вони там. Да, оце, знаєте, сюди люди приходять рибу ловить. Цікаво. На верхівці гори є своя водойма. Ви тільки вдумайтесь. Ото струмок із неї витікав. А значить, ми робимо тут привал, друзі. Біля цієї водойми. Купатися не будемо. Так уже <laughs> быть, вода не дуже внушає довір'я. Може, тут соми по три метри водяться. А невеличка водойма, ото вже і кончається.
У нас нічого тут не буде, у нас тут хліб і сосиски. Все.
Все.
Да.
Ну і все. <laughs> Що ж, друзі, нарешті це сталося. Це дійсно сталося. Вам не видно поки що, але я, я бачу вже. Он. Зараз ми ось через ці калюжі йдемо. Йдемо. Я вже, чесно говоря, не, не, не очікував, що в цьому году буде. Але, але, друзі. Тарам! Це хто у нас такий? Це у нас. А це у нас хто зна, хто такий? <laughs> Зараз узнаю. Так, друзі, ось вони. Ось такі. Вирвав я їх. Не знаю, ну, по-моєму, це маслята. От я ідентифікую це як маслята. Дивіться, яка знизу. Пахне добре.
Друзі, то що, ми, коротше, поняли, що це маслята, просто ми у наших краях вони темніші трошки. Тут ось вони іще ростуть, дивіться, все стопудово. Оцей вже більше схожий і ніжка, і цей ось. Тобто знахідки є, друзі. Знахідки є. Щастить. Будемо сподіватися, що ми ще щось познаходимо. Друзі, коротко по суті. Бачите оці всі дерева? Оці ось невеличкий садочок отакий заброшений в папоротник. Друзі, це черешні. І вони ось, ну, ще тиждень, і вони будуть зріти. А я знаю це місце. <laughs> Ха-ха! Угадайте, хто буде їсти це черешні. Да, ви скажете, що, коротше, <clears throat> вони ж дикі, оці маленькі, гіркенькі. Але я такі взагалі обожнюю. Мені вони смачніші, чим любі оці велетенські е, культурні черешні. Оці дикі черешні для мене найсмачніші. Друзі, я знав, що вони існують. Дивіться, яка, яка природа красива. І ось мені посміхнулися маслятка. Та-дам! Ха-ха! Поздравте мене, друзі. Вони тут не одні, їх тут чималенько. Дивіться, ось іще, ось іще. Так, це у нас хто такі? Це у нас пропав. Це у нас неізвісне. Це антилопа була, походу. Ну, коротше, є. Зараз ще пошукаємо. Ось маленький в травичку заховався. Красень. Так, друзі. Птички співають, аж думати не дають таке. Знайшлися ось іще якісь грибочки. Зараз вам покажу. Опа! Ось так ось виглядають. Так, тут вже інтернет у мене не ловить і Google мені не може підказати, що це за гриби. Але якісь дерев'яні гриби. Так. По запаху вроді би. По запаху вроді би съедобні. Я вз... Друзі, знайомтесь, да, це наша подружка.
Пройшов і не замітив.
Ми їх, ми їх не ображаємо, ми їх любимо. Тихо, не, не, не.
Родичі, родичі.
<laughs> Це ящерочка. Це ящерочка веретениця. Поки. Можна було б її впіймати, там вам довго показати, але не цього разу. Що ж, друзі, оцією мальовничою доріжечкою ми йдемо вже додому. Погуляли досить дуже цікаво, знайшли маслята. Це одні із найулюбленіших моїх грибів. Да, їх небагато, але мені вистачить. <laughs> Отож, друзі, всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і всім па-па!